Для того, щоб за декілька хвилин перевірити технічний стан автомобіля, працівникам патрульної поліції відтепер достатньо використовувати власне авто, оснащене міні-лабораторією, розповідає старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції в області Олег Суходольський. Поліцейський назвав транспортні засоби, що підлягають обов'язковому технічному контролю.
Транспортні засоби масою понад 3,5 тонни. Це є вантажні транспортні засоби. Маршрутні транспортні засоби, які перевозять пасажирів, це є ліцензіати всі. Транспортні засоби, які перевозять вантажі та громадян з метою отримання прибутку. Це тобто може бути, це є юридичні особи, це є таксі.
Патрульні за допомогою діагностичної станції у своєму автомобілі зможуть визначати висоту протектора шини, тонування скла автомобіля, задимленість, яскравість світла фар, розповідає інспектор відділу безпеки дорожнього руху Олег Дриндак.
Нам прийшло близько 10 приладів. Вони нам роботу спростять, оскільки з 2016 року автомобілі не проходили за допомогою лабораторії технічний контроль, розумієте? Ну, грубо кажучи, було не контрольованість на дорозі автомобілів. Не вимірювалися абсолютно ніякі технічні характеристики автомобілів. Тобто ні висота протекторів, ні тонованість. Тому зараз у нас і збільшилась кількість аварійних ситуацій всяких і ДТП в тому числі.
Підлягає обов'язковому технічному контролю і автобус, яким кермує Іван Іваніцький. Водій перевозить пасажирів з Івано-Франківська в село Підмихайлівці. Каже, що до перевірок готовий.
Я не переживаю, я повністю все у мене поміняно, і колеса, і все, і стекла у мене все відповідає. Технічний стан автобуса повністю відповідає. Технічний стан перевіряється механіком на випуску. Постоянно кожного ранку. Вечором заїзд, зранку виїзд. Перевіряється механік.
У разі виявлення правопорушення під час технічного огляду автомобілів, які підлягають перевірці, водієві доведеться заплатити штраф у розмірі 340 гривень, каже старший інспектор дорожнього руху патрульної поліції Олег Суходольський. Також, за його словами, наразі перевірка не стосуватиметься приватного легкового транспорту. Олександра Берчак, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.